Тож до вашої уваги дотепний гумор від сестричок Поліни та Ангеліни Пашко.
Батько свариться на доньку.
Ти що, з глузду з'їхала? Поглянь навколо. Крани течуть, штукатурка сиплеться, шпалери відклеїлись, а ти зібралась заміж за депутата. Та ще й міської ради. Поліно, а ти знаєш, що роблять на виборах?
Знаю. Вибирають менше зло.
Поліно, як ти думаєш, у тому, що ми так погано живемо, є провина нашої влади?
Ні, я думаю, що це цілком і повністю її заслуга.
Як ти думаєш, у кого в нашій країні найбільш шкідлива робота?
Я думаю, що у наших політиків.
Чому?
Стільки шкоди нашій країні ще ніхто не робив.
Політики і підгузки схожі тим, що і тих інших потрібно регулярно міняти.
Причому з однакової причини.
Якщо ти думаєш, що ти рідній країні не потрібний,
Спробуй хоч раз не заплатити податки.
Є таке народне повір'я. Якщо людину вкусив вампір, то вона перетворюється на вампіра. А якщо її вкусив вовкулака, то вона перетворюється на вовкулаку.
У мене таке враження, що більшість депутатів Верховної Ради покусав баран.
Скажи, а ти знаєш, яке основне завдання будь-якої влади?
Залишитися при владі.
Сергію Івановичу, а коли ви їздили в Польщу, у вас були проблеми з польською мовою?
У мене не було, а в поляків були. А що це з тобою сталося? Щось у тебе губа дуже розпухла.
Та була вчора на дні депутата, і мені на губу сіла оса.
І що, вкусила?
Не встигла. Один з депутатів її відром прибив.
Сергію Івановичу, ну візьміть мене на роботу.
Ти, звичайно, хороша дівчина, але такої посади у новій структурі виконкому немає.
Ірина Вікторівна, я вам хочу дати і пиріжки.
Класно.
Тільки ви їх не чіпайте, доки депутати не прийдуть.
А що, потрібно спочатку на них спробувати?
А ти знаєш, який подарунок вирішив зробити колектив виконкому міському голові на Новий рік?
Купити йому путівку у Туреччину на цілий місяць.
Ого, класно! А він їм?
Поїде.
Назви три причини, через які ти полюбляєш роботу.
Аванс, зарплата і відпустка.